Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Нещодавно мав спілкування з дідусем, з любим дідусем Іваном із Запорожжя. Вітання дідуся, вітання бабуся. І він, з-поміж іншого, сказав мені одну річ, яка підкреслила і певною мірою закінчила таку одну думку, яка на сьогодні становить значну частину моєї особистої втіхи і якою я з вами ділюся. Особливо важливо з вами ділитися моєю втіхою, чим я тішуся на сьогодні, з огляду на те, як багато там в публічному просторі проговорюється про якусь там нібито втому тилу, про якісь очікування незрозуміло яких перемир'їв, і до рота компота, якісь там втоми, якісь не знаю хто, занепади духом та інший антиукраїнський рак головного мозку, у який колосальні ресурси інвестує насамперед Московія, а також інші, м'яко кажучи, не друзі України. Так? Про що мова? Дідусь мій, щоб ви краще розуміли ситуацію, він фактично все своє професійне життя провів або безпосередньо там військовій галузі, військово-промисловій, або у тісно з нею пов'язаній. І він безпосередньо в 90-х роках займався там, згідно наказів, які йому спускали з Києва, там розпилюванням і відправлянням в різні там, не знати які кінці, українського військового оборонного, власне, надбання, запасу і всякого такого. І він от саме застав наживо так, оці там історії, коли тобі там зарплатню за півроку на заводі дають там дизелем з якогось там, умовно кажучи, танка, от зроби з ним, що хочеш, так, нагодуй твою родину, от тобі за півроботи ти собі зробив дизель, тримай дизель, займайся, так. От і всякі такі інші речі. І десь в 23-му році, якщо не помиляюся, я був у відпустці, до Запоріжжя потрапив, і ми з ним спілкувалися. І, безумовно, у нього набагато більш багата ретроспектива та пам'ять про демілітаризацію України, насправді про денаціоналізацію також. Хоча, ну, конкретно цей аспект ми достатньо мало в нашому спілкуванні проговорювали і чіпляли. З різних причин. Хоча він, безумовно, є більш глибоким і важливим, ніж демілітаризація України. Проте відео не про це. Відео про те, що він мені сказав, от в ці дні ми спілкувалися, і це мені нагадало і те, так, чим я тішуся на сьогодні. На сьогодні я бачу Як набагато більш потужно, інтенсивно, ефективно починають використовувати українську бронетехніку. Ви маєте розуміти, що я з перших днів повного вторгнення московитів в Україну, з перших днів великої українсько-московицької війни, маючи захищати Україну в лавах Збройних сил, і з самого початку, і через причини, які від мене абсолютно не залежали, потрапив до ремонтно-відновлювального батальйону і максимально сумлінно крутив гайки на бронетехніці в рамках моїх знань і розумінь на той час. І це в атмосфері тотального зневажливого ставлення до української бронетехніки. І якийсь такий панівний міф був, і подеколи, можливо, ще не вивітрився в головах деяких фантастичних військовослужбовців, яких я абсолютно не розумів і не розумію, з-поміж іншого і командного складу, там офіцери, що там, о, це все мотлох совєтський гнилий, який не допиляли на метал, от зараз нам дадуть ленд-ліз, от зараз нас засипить Захід технікою, от ми зараз навалимо московитам, а ти там тупий, добрий в мазуті по коліна крутиш цей совєтський цей спадок, кому він треба, на нього запчастин нема, от зараз підвалять Бредлі, ми одразу як дамо тими паладинами, які там БМП, цей бруд під нігтями, ти 2 дня в армії, ти займаєшся цим мотлухом, там замість того, щоб премію свою там бахмутську складати під подушечку на після перемоги. Ти тут інвестуєш, скупляєш по всіх OLX там компресори і чимось займаєшся, кому воно треба. Немає індустрії в Україні. От зараз прийде Захід, зараз прийде пан, зараз прийде наш господар, зараз ми йому вклонимося, вилижемо п'яти, сядемо на гамери, поїдемо, навалимо. 22-й рік. Отаке лайно я слухаю. 23-й рік я таке лайно слухаю. 24-й рік я таке слухаю лайно. І що паралельно з тим, як це мене демотивує? Ніяк. Я працюю, я інвестую, я займаюсь, організовую. Приходить кінець 24-го і початок 25-го року. І що ми бачимо? Правильно. Ми бачимо до рота компота, що все більше і більше і більше і більше працює української техніки. Я бачу ситуацію зсередини в плані спілкування військовослужбовців, досвіду, побратимів, ремонтників, бійців, так, воюють все більше нарешті українською технікою. І в плані заводів я взаємодію напряму з бронетанковими ремонтними заводами. Попит постійно росте. З-поміж іншого, на те, чим ми почали займатися в 2022 році. Так, це ремонт і відновлення компресорів типу К-150. Чому? Тому що Я казав і кажу, і казатиму, ну, мабуть, скільки дихатиму. Ніхто нікому не потрібен, окрім себе самого. Це справедливо щодо індивіда, і це тим більше справедливо щодо народу та нації. Ми, українці, потрібні будь-кому, окрім українців, тільки і винятково у вигляді ресурсу, у вигляді рабів, у вигляді здорової рабсили, безмозкої, спроможної лишень лизати п'яти, добувати ресурси і поставляти там гарних дівчат по різних закордоннях. Все. Оце все, в чому зацікавлений будь-який наш сусід, окрім Московії. Московія зацікавлена насамперед, окрім того, у прямому безпосередньому винищенні в корені такого явища, як українці. Так? Тобто, якщо всіх інших українців влаштовують як раби, то Московію навіть як рабів українці не влаштовують. Нікому ми не потрібні, окрім нас самих. Ніхто нас не захистить, окрім нас самих. І дійсно, від людей, яким довіряю, які моніторять медійний простір, я знаю, що зараз московити, оскільки на фронті не можуть завоювати і винищити українців, тому що сили оборони України, ЗСУ, НГУ та інші збройні формування міцно тримають оборону, вони максимально інвестують, аби <clears throat> послабити тил. Послабити тил, діточки, телеграми, принеси подай, вибухи, теракти, оці всі гаразди, в які інвестує Московія. Так, це все також насправді мене тішить, бо мало якщо інше підтверджує те, що українці на фронті перемагають, натягують московитів, які від безвиході роблять все, аби зривати мобілізацію, обливати брудом ТЦК, підривати ТЦК, підривати райвідділки і створювати різноманітний інший негативний контекст для висвітлення якихось речей в міжнародному полі задля посилення власних позицій і послаблення з позицій України. На щастя, українці перемагають 24 на 7, кожен на своєму місці, тут і зараз. Щасливий, що ви є, щасливий бути разом з вами, щасливий бути в лавах Збройних сил, важливою невід'ємною частиною яких є ТЦК. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.